Буде балада в стилі кобзарської думи. То був нелегкий час, ти була забута, нашою байдужістю в кайдани закута. В той жорстокий час тебе забороняли. В той жорстокий час тебе із хати виганяли. В той жорстокий час тобі ламали крила, щоби ти свій народ назавжди залишила. О, о, як же ми без тебе, рідна наша мова, ти ж у нас єдина зоря вечорова, ти небесне сяйво, ти ковток повітря, мудрості основа, сльози заповіту, я без тебе, мова, одразу осліпну, піду сиротою по білому світу. Ти, ти моє зерно, рідна наша мова. А без тебе, чуєш, я лише полова. І на завершення Україна! Ви знаєте, Україна, її душа, її історія завжди під прицілом ворогів. Ми ніколи не повинні про це забувати. Українська історія повинна вчити, а не бездумно повторюватись. Пам'ятаємо, Україна протягом століть під прицілом ворогів. Україна то загадка, але вона любить, вона щира, вона гостинна, вона хоче, щоб панував мир на землі. Тому я стверджую, Україна то загадка віків, висота небес і золото хлібів, мудра глибина нашого Дніпра і Черемоша спів, як дзвінка весна. Хай лунає, хай лунає наша пісня в добрий час, хай єднає, хай єднає Україна завжди нас. Вам, братове, Україна промовляє на весь світ. Я люблю вас, I love you, je t'aime, ti amo, liebe dich. Ось хто така Україна.